Вітаю! Як завжди, слава Україні! Сьогодні наш пацієнт — це ось цей роутер вже оновленого зразка, який у нас не працював. Одразу хочу сказати те, що на торці є ось така кришка. Якщо її зняти, вона тут на таких фіксаторах, це нічого не дасть, тому що доступу вам, власне, до мізків цього девайсу це вам не дасть. Тож не витрачайте на це час, не потрібно це знімати. Що потрібно зробити? Я вже вскрив цей девайс, тож можете побачити, що там всередині ось це скло, судячи з усього, калене скло, воно доволі товсте, не менше чотирьох міліметрів товщиною. І воно кріпиться ось на такий герметик, схожий на рідку гуму. Тож, що потрібно було зробити від самого початку? Могли бачити в інтернеті, хтось використовує фен, щоб все це нагріти. В наших умовах фена не було, ми скористалися <clears throat> масляним радіатором, витримали на масляному радіаторі за звичайної температури з півгодини, це все нагрілося. І потім, знову ж таки, з використанням двох вже знайомих інструментів, але викрутку цього разу взяли трохи ширшу, обережно, ось таким чином, знову ж таки, починаючи з кутка, треба просто відігнути дужче ось цю кромку і утримувати її викруткою. Саме для цього треба розігрівати, щоб не лише гума стала м'якшою, а ще й пластиковий корпус, щоб його не зіпсувати під час цих всіх маніпуляцій. Потім потрібно ножем ось тако підрізати, підрізати вздовж однієї короткої і двох довгих сторін. Для чого? Для того, щоб потім у вас з'явиться можливість ось таким чином привідкрити це скло, і зрештою ви зможете ось тут підрізати і видалити скло. Одразу хочу звернути вашу увагу ось на цю частину. Тут дуже добре видно, що знову ж таки щось тут бабахнуло всередині. Що саме бабахнуло? Давайте будемо дивитися далі. Далі нам потрібен був а, шурупокрут. Свердло використали шістку. Ось тут, відповідно, ось ці пластикові заклепки. Їх треба було видалити, їх видалили. Знімається радіатор, під радіатором потім наступне. Ось тут треба було видалити також дві фіксуючі заклепки меншого діаметру. І це все робиться для того, щоб зняти ось цю плату. Ця плата – це, власне, мізки нашого девайсу. Тут можна бачити його процесорну систему, пам'ять, інтерфейсний модуль. З його ось цього роз'єма Ну і, власне, ми дістаємося до окремої плати блоку живлення. Ну і знову ж таки, ось цей блок живлення, видаляємо зайві заклепки пластикові і бачимо ось таку дуже неприємну ситуацію. Ось цей, знову ж таки, сімістор вибухнув. І якщо уважно подивитися, то можна побачити ось цей швидкий запобіжник також вибухнув. З цього можна зробити дуже простий висновок. Після того, як подивилися даташит на відповідний сімістор, дійшли висновку, що він вибухає за наявності на ньому щось там близько трьохсот вісімдесяти вольт. А це означає, шановні, що якщо у вас в підрозділі використовується старий радянський генератор, то ось всі ці девайси жодним чином не можна приєднувати до нього напряму. Треба використовувати, ну, бодай, джерело безперебійного живлення. І бажано, щоб це джерело безперебійного живлення було е, так зване онлайн, там, де ізольовані вхідні ланцюжки від вихідних. Якщо навіть офлайн у вас, це теж непогано, ну, зокрема, бабахне ваше джерело безперебійного живлення, а не ось цей девайс. Зрозумійте, краще залишитися без джерела безперебійного живлення і мати змогу налаштовувати зв'язок, аніж позбавити себе можливості використовувати супутниковий зв'язок від компанії Starlink з дуже прикрої е, ситуації, коли у вас просто на вхід прийшло більша напруга, аніж потрібна для цього пристрою. На цьому, власне, в мене все. Дякую всім за увагу. Не забувайте донатити на З С У. Слава Україні! Смерть ворогам! Переможемо!